Ну, я спорт люблю. Ну, взагалі, спорт це моє життя. Я не уявляю життя без спорту. Я не уявляю, як ото люди другі можуть сидіти там на дивані. Мені треба чим-то займатися. Я люблю спорт, я все люблю. І шашки, і шахмати, і теніс, і футбол колись грала. Ну, які мої досягнення? Я неодноразово була чемпіоном України серед державних службовців по шашкам. Я дома не сижу, тут я теніс пограла. У мене вдома ще собака є. Я займаюся собакою, там собакою погуляла. Я дуже люблю мандрувати. У мене є велосипед. Я, коли почалася війна, і я якраз вийшла на пенсію, я достала свій велосипед, і я велосипедом за один рік проїхала 4000 кілометрів. Я всі навколишні села оці проїхала. Просто така якась була наче депресія, такий якийсь стан, коли ти сідаєш за руль, за велосипед, крутиш педалі, їдеш, і оце все навкруги змінюється, все щось нове, що ти не бачила, заїжджаєш в одне село, заїжджаєш в друге село. Це цікаво, ти відволікаєшся. Настільний теніс, тут я грала на міських таких змаганнях, ну в основному у мене така спеціалізація була, наче шашки, ну, шашки, там шахмат, потім треба було щось одне вибирати, то... А теніс то тут. Ну, я як любитель. Ну, це гурток від територіального центру. Гурток по тенісу. Тут займаються як внутрішньо переміщені особи, так і особи срібного віку. В минулому році в нас було дуже багато бажаючих. Всі столи в нас були зайняті, що грали по дві особи. В цьому році вирішили розділити, зробити дві групи, щоб люди грали цілий тиждень, кому коли удобно. Я граю давно. Я граю, можна так сказати, з дитинства. Потім вийшла вже на заслужений, так сказати, відпочинок, проходила мимо, бачу, тут люди грають. Я до них приєдналася. В минулому році теж я була як відвідувач терцентру, брала участь у цих змаганнях на Кубок мера, взяла перше місце як по шашкам, так і по настільному тенісу. А в цьому році мене просто запросили повести групу. Ну, на 9 ось люди приходять, я тут розставляю по парам, щоб грали, а тоді так міняю, щоб кожен з кожним пограв. І через те, що один до другого привикає, в кожного різна тактика гри, то я людей міняю. Планую так, що пізніше якось навчаться всі грати, проведемо внутрі групи такі змагання, там з грамотами, з медальками, а потім друга в нас група є, з ними об'єднаємося, проведемо змагання серед них ще, між нашими групами. А там, я надіюсь, може буде в цьому році знову Кубок мера, наші воно. Спортсмени готові, <laughs> будуть готові.
Ні, я тренером не була, я грала для себе. Я даже мені запропонували, я не знаю, чи в мене вийде, чи не вийде. Це треба терпіння мати. Ну, а тут дивлюсь так, наче люди приходять, вони хочуть навчитися. Подобається. Ну, по-перше, це спілкування. Спілкування з людьми. По-друге, це рух. Ти тут граєш, це якась свого роду, можна сказати, гімнастика. Реакція на той шарик. Ну, це треба попробувати, це не можна передати. <laughs> Треба просто попробувати, і вам захочеться ходити до нас в теніс.